Днес, 6 юлі 2023 година, се подписва съвместна декларація на Републіка Болгарія і Україна относно евроатлантическата интеграция на Україна. Сьогодні, 6 липня 2023 року, підписується спільна декларація між Республікою Болгарія та Україною щодо Євроатлантичної інтеграції України. От Болгарська страна підписує Негову превосходительство академик Ніколай Денков, міністр председател на Републіка Болгарія. От українська страна підписує негову превосходительство господин Володимир Зеленський, президент на Украина. Від болгарської сторони підписує його високоповажність академік Ніколай Денков, прем'єр-міністр Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Володимир Зеленський, президент України. Уважаеми господин президент, нека да повторя това, което казах тази сутрин. Вие сте добре дошъл в България. Шановний пане президент, дозвольте мені сказати те, що я сказав сьогодні на початку. Перше, ніж висловити свої висловлення, ми. Підпишемо меморандум про енергетику і тоді свої е, заяви. Підписується меморандум за розбірством між Міністерством на енергетики на Републіка Болгарія і Міністерством на енергетики на Україну за сотрудничество в обласної енергетики, підписується меморандум по взаєморозп про взаємопорозуміння між Міністерством енергетики Республіки Болгарії та Міністерством енергетики України щодо співробітництва в галузі енергетики. От Болгарська сторона підписує негово превосходителство господин Румен Радев, міністр на енергетиката на Република България. От українська сторона подписува негово превосходителство господин Герман Галущенко, міністр на енергетиката на Україну. З, українсь... З Болгарської сторони підписує е, його високоповажність пан Румен Радев, міністр енергетики Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Герман Галущенко, міністр енергетики України. Господин президент, запов'ядайте, да представити вашу зявлення, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та да панове, шановні журналісти, команда прем'єр-міністра, дорогі перш за все, люди, дорогі люди, дорогі народи Болгарії. Я радий відвідати вашу країну, вашу столицю на запрошення. Уряду Болгарії запрошення прем'єр-міністра і подякувати вам. Дуже важливо, що у час найбільшої цьому столітті дійсно моральної кризи в Європі Болгарія є захисницею свободи та противницею абсолютно геноцидної політики, яку Росія веде проти. Нашої держави, проти нашої незалежності, проти нашої свободи, проти наших людей. Ставлення до Росії в різних країнах досі буває, на жаль, неоднозначним. Це життя і часто це пояснюється просто саме тим, що людям буває важко визнавати реальність, реальність зла, коли вони із цим злом особисто не зіткнулися. На щастя, на щастя. Не зіткнулися, коли тисячі кілометрів розділяють ту чи іншу країну і позиції російської артилерії, яка безжально спалює міста села в Україні, або коли люди десь просто не, не відчувають, що таке ночі без сну та дні без спокою через постійні сирени повітряної тривоги та російський терор ракетами щоденні, ракетами та дронами. Коли так буває легко відмахнутись від повідомлень про скоєне Росію зло. зло, але тим більш цінними є розуміння і допомога, які отримуєш від країн, лідерів, від людей, тих, хто не відкидає правди, не став ігнорувати зло і, зрештою, обрав моральний шлях, шлях захисту життя і свободи. Я хочу подякувати тобі. Болгарія за підтримку захисту життя і свободи наших людей. Я дякую вам, пане прем'єр-міністре. Дуже дякую. А також дякую пані віце-прем'єр-міністру. Ще раз дякую усьому уряду і дякую парламенту Болгарії за моральну силу ваших рішень, за те, що ви чесно визнаєте реальність та існуючі загрози на нашу українську землю. Прийшли. Російські загарбники і це наших людей. Вони, вони вбивають, вони катують, вони депортують дітей. Це ми змушені шукати на російській території українських дітей, бо це Росія викрадає саме, викрадає дітей, розлучає їх з рідними та навіть намагається навчити ненависті. Зараз такий час, коли ми маємо бути у єдності всі, хто цінує міжнародний порядок. Заснований на правилах той, хто бажає миру, собі і миру іншим народам, єднання в силу дає усім, хто в цьому єднання. Шановні пані та панове, сьогодні ми з паном прем'єр-міністром провели дуже змістовні змістовні переговори. Увесь комплекс наших відносин і, звичайно, передусім безпекових. Нещодавній російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який безпрецедентно ударив і. Забруднив наше спільне чорне море, показав наскільки крихкою є ситуація, поки у нашому регіоні триває агресія агресія Росії. Ми домовилися сьогодні значно активізувати співпрацю оборонних відомств та загалом в оборонному секторі. Будьте певні. Усім корисним безпековим досвідом набутим у цій війні. Ми обов'язково поділимось із партнерами, щоб наша спільна сила стала більшою. Обговорили оборону допомогу, яку Болгарія надає нашій країні. Конкретні деталі а, а деталі передачі поточного оборонного пакету розраховуємо на продовження такої співпраці, яка вже допомогла захистити багато життів. Ми дуже дякуємо за це. Ми ще продовжимо розмову сьогодні, зокрема про відновлення практики лікування і реабілітації українців, українських воїнів, Болгарія, також про навчання Болгарії військового медичного персоналу України. Я запросив Болгарію, компанії Болгарії взяти участь у відновленні України, зокрема у відбудові освітньої сфери. Болгарія готова долучитися до співпраці в екологічному напрямку в галузі цифровізації. Обговорили нашу енергетичну співпрацю, енергетична незалежність і стабільність ринків є частиною безпекової архітектури кожної країни. Разом ми здатні дати нашим країнам більше гарантій стабільності в енергетиці, і що не менш важливо, гарантій цінової привабливості для звичайних. Людей з звичайних споживачів ми маємо убезпечити людей від цінових криз. Я радий, що енергетика стає одним з пріоритетів співпраці між нашими державами, між Україною і Болгарією. Парламент Болгарії схвалив і щойно. Наші міністри енергетики підписали відповідні меморандуми про співпрацю. Звичайно, обговорили нашу взаємодію у сфері європейської євроатлантичної інтеграції. Вже цьогоріч ми розраховуємо на початок переговорів щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Підписали сьогодні з паном прем'єр-міністром спільну декларацію, яка засвідчує підтримку Болгарії наших є, нашої євроатлантичної. Інтеграції це вже 22-й такий пакет. Це дуже важливо і очевидно, більше більшість Європи за спільну безпеку. Це є пріоритет. Я хочу також вам подякувати, пан прем'єр-міністр. Ще одне за що я вдячний особливо, формула миру. Я поінформував пана прем'єр-міністра про нашу роботу заради реалізації формули миру і хочу відзначити готовність Болгарії. Те, що я почув, брати участь в цих зусиллях. Ми вже почали роботу на рівні радників і послів країн щодо реалізації формули з різними нашими партнерами. Дуже дуже важливо, щоб ми могли почати цю роботу предметно з Болгарією саме на рівні посла, але поки що посол Болгарії в Україні не призначений. І про це сьогодні я буду говорити ще з президентом Болгарії. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо працювати щодо формули миру. На глобальному саміті миру, який ми готуємо, і до участі, в якому а вже ж я запрошую Болгарію. Дякую ще раз людям за Болгарію за прихисток наших людей, вимушено переміщених осіб. Я високо це ціную і я прибув в такий складний час для нашої держави, в час військовий. І повірте, не тільки за. Підтримкою, а і з великою вдячністю. вдячні вам, кожному з вас, і кожній людям за прихисток, державі за підтримку. І хочу вам подякувати. Україна ніколи не забуде, що в такий складний для нас час, дуже складний час втрати життів в боротьбі за життя. І що ви з нами, я високо це ціную. Дякую. Слава Україні. Дуже дякую.